Привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі. А перед тим, як ми почнемо, я попрошу тебе підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тепер починаємо! Я хочу поділитися з тобою чудовим методом, який допоможе тобі вирішувати твої проблеми як на роботі, так і в повсякденному житті. Але для початку давай розберемося з тим, що ж потрібно для того, щоб проблема була вирішена. На цьому моменті натискай на паузу та пиши в коментарях, що ти думаєш, а в кінці звіримо наші відповіді. Дуже цікаво. Для того, щоб вирішити проблему, потрібно зрозуміти і визначити, що саме спричинило її виникнення. Якщо ж ми вирішимо першопричину, ми вирішимо як і саму проблему, так і не унеможливимо повторне виникнення даної проблеми. А тепер давай звіримо наші відповіді. Обов'язково пиши, чи співпали твої думки з моїми. Давай тепер переходити до самого методу. Отож, метод називається п'ять why або п'ять чому. Цей метод використовується багатьма спеціалістами, зокрема і проектними менеджерами, для визначення корінної причини проблеми. Він дуже легкий і дуже складний одночасно. Головне завдання з ним – не втратити логічного ряду. А методика проста. Необхідно задавати питання «чому?», теж why, п'ять разів мінімум, можна також і більше. Так ти знайдеш першопричину своєї проблеми. Чим я люблю цей метод? Тим, що він працює не лише в роботі, але й в простому повсякденному житті. Навіть я його використовую і раджу його використовувати своїм друзям, коли копаєшся в собі. Дуже класно працює. А давай тепер я тобі наведу приклад. Хочу навести приклад саме копання в собі, так, тому що багато хто не розуміє, як саме це працює, а я хочу з вами цим поділитися, тому що дійсно може вирішити багато проблем. Отже, давай уявимо, що в нас є така проблема. Наприклад, я не хочу спілкуватися з Євою. Чому? Перше питання чому? Тому що мені не подобається слухати про її подорожі на мотоциклі. Чому? Тому що я б хотіла б так само, але не можу. Чому? Тому що я не вмію керувати мотоциклом. Чому? Тому що так і не наважилась навчитись. Чому? Тому що я боюсь швидкості.
Вуаля! І що ми маємо? Ніби є проблема, що я не хочу спілкуватися з Євою, це уявна людина. <laughs> Так, ну, до, я думаю, достатньо популярна проблема для різних людей. Так? Ти з кимось не хочеш спілкуватися. І цей метод нам допоміг розібратися з тим, чому ми не хочемо з нею спілкуватися. Ніби, де проблема з тим, що ти не хочеш говорити з людиною, і де проблема, що ти боїшся швидкості. Але насправді, якщо пройти оцей логічний ряд за допомогою метода п'ять why, п'ять чому, ми бачимо, що тут, ну, пряма залежність. Тобто, якби ти не боявся швидкості, ти б навчився їздити на мотоциклі, ти б міг подорожувати на мотоциклі, і ти б міг, ти б хотів спілкуватися з цією людиною, тому що у вас є один великий спільний інтерес. А так виходить, що ти не хочеш цього слухати, тому що ти е, ніби як ображений на себе, так? Тому що ти не так і не зміг, тому що в тебе є великий страх. І це насправді е, дуже класно ось так розібрати деякі моменти свої, е, так, психологічні. Ну, хоч до психолога не ходи, так? <laughs> То, тому що, ну, тобі відразу стає зрозумілим, і ти вже не ображений на людину за щось, так? А ти вже розумієш, що, ну, якби це проблема в тобі, не в людині. Тому е, ти маєш прийняти цей факт, що так, ти боїшся швидкості, ти не хочеш через це вчитися на мотоциклі. Все. Тобто цей метод дійсно дуже круто працює, якщо от не загубити ось цей логічний ряд. Так? Що мається на увазі не загубити логічний ряд? М-м, наприклад, у нас є ця проблема, так? Я не хочу розмовляти з Євою. І ми йдемо чому? Тому що я не хочу слухати про її подорожі на мотоциклі. Чому? І в цьому моменті ти сходиш з логічного ряда. Наприклад, вона довго розповідає. Ну, це відповідь взагалі не приведе тебе до е, кінцевої, е, так, корінної причини. Ну, вона довго відповідає, ми підемо далі, це буде чому? Тому що вона дуже багато розповідає, їй немає з ким поділитися. Розумієте, ви втратили на цьому моменті той логічний ряд, який приведе вас до корінної причини. І так з будь-якою проблемою. Вам потрібно втриматися на ось цьому е, ряду, який ви створили спочатку. Інакше, інакше ви підете зовсім не в той бік, він вам нічого не дасть.
І ви просто будете там, де ви були до цього. Тому ось це дуже важливо в цьому методі. Користуйтеся ним правильно, і він вам принесе великі результати. Пишіть в коментарях ваші враження від даного методу, чи будете ним користуватися, ну і обов'язково, чи співпали наші з вами думки стосовно того, що потрібно для того, щоб вирішити проблему. А наразі всім гарного дня!